Що ж це за число таке пі? Число пі наближено дорівнює 3,14. Взагалі, це число є безкінечним, неперіодичним десятковим дробом. Тобто ось тут далі йде ще безліч цифр, які не повторюються в періоді. Якщо подивитися на коло, у нього є довжина і є діаметр. Так от, яке б коло ми з тобою не брали і ділили довжину на діаметр, завжди буде виходити число 3,14, ну, приблизно. Число пі – це відношення довжини кола до його діаметра. Неважливо, яке ти коло візьмеш, маленьке, велике, поділивши його довжину на діаметр, ти завжди приблизно отримаєш отакий результат. До речі, неофіційний міжнародний день числа пі відзначають 3-го місяця 14 числа, тобто 14 березня.